Доброго дня.
Третій вже такий захід подібного штибу відбувається про відновлення України, а в нас війна триває, а в нам і озброєння не вистачає, і навіть того, яке вже передавали. І зараз навіть вже і президент України, він теж у цьому зверненні дуже дипломатично, але якраз про це каже, що, можливо, давайте вже переходити від цих слів, зібрань і всього решти до реальних дій. З вашої точки зору, наскільки зараз необхідні ось ці речі і Лугану, і от зараз маємо так само Лондон, перед тим Париж був, і наскільки вони в перспективі теж спрацюють? Чи це просто закінчиться на ось такій, ну, на розмовному жанрі?
Ну, дивіться, е, є така країна, як Ізраїль, так, е, яка мала, у них був такий період, називалася війна на виснаження, коли е, після перемоги їх в шістдесят сьомому році до сімдесят третього року їх е, постійно бомбардували, е, постійно намагались виснажити, бо країна не може, ну, їхня країна дуже маленька, вона не може перебувати в такому стані. Так ось, під час цієї е, війни на, на виснаження е, економіка Ізраїля виросла, ну, десь на відсотків тридцять-сорок, якщо не помиляюся. Тобто, щоб ви розуміли, що таке Ізраїль. Ізраїль – це приблизно наша Львівська область за розмірами, вісімдесят відсотків території – це взагалі пустеля і так далі. Чому? Тому що там проводилась грамотна внутрішня економічна політика, не двадцять п'ять відсотків, як влупив наш Національний банк, облікова ставка, а шість відсотків. Підтримка, підтримка промисловості і багато чого іншого. Це означає, що за грамотної економічної політики в нашій державі і так може йти зростання, а не те, що зараз відбувається. Коли говорять, що а, а, постійно літають ракети, так у нас не таке бомбардування в дійсності, як нам розповідають наші урядовці. Менше треба блокувати податкових накладних, менше треба грабувати бюджет, і буде зростання без всіх цих розмов, тому що за рахунок тільки за рахунок підтримки хоча б тих галузей, які забезпечують українську армію, можна розвивати виробництва, які в тому числі будуть працювати на експорт і розвивати зараз зовсім іншу економіку, а не цю сировинну модель, яка у нас є. Тим більше, що Ізраїль був в значно гіршій ситуації. Навколо нього не було взагалі дружніх країн, від слова зовсім, так? Він оточений просто недружніми країнами. У нас, принаймні, є Є С, є тил і розміри країни.
Ну, тобто ви якраз кажете про те, що нам не треба чекати, поки чужі руки щось зроблять в країні, і так.
Тому, звичайно, звичайно, зараз треба робити, бо це все обіцянки, обіцянки. От Урсула фон дер Ляєн так красиво розповідає, що дадуть активи. Я он бачу он рішення європейців говорить, а не, а не можна законно забрати активи росіян? Вам відповіді, тобто не треба, знаєте, шукати те, що не, не потрібно шукати. Так, за, зараз вкладати гроші в В П К, тільки власний, так. Я вон там читаю, що приїхав той Шмигаль, там розповідає, що у нас після війни буде В П К. Да нам не після війни потрібен В П К, нам зараз же потрібен В П К, щоб знищувати е, Росію зараз, тому що Захід чітко і ясно сказав, що е, по території Росії можна бити тільки власною зброєю. Власні ракети, власні безпілотники, не е, чайну ложку на, на місяць, так, а двадцять тисяч на місяць нам потрібно для того, щоб і поповнювати свої <coughs> ресурси, переносити війну на територію Російської Федерації. Це вже зараз можна робити. Якщо у вас є а, виробництва, які а, дуже чутливі для ударів російських ракет, так робіть їх під землею. У нас є купа приміщень ще з часів радянської армії. Якщо немає рийти в тих же Карпатах, проблем немає. Німеччина під е, бомбардуваннями американців, які по сто кілотонн на, на місяць сорок четвертого року викидували просто на Німеччину, просто її стирала е, з лиця землі, у них було економічне зростання, у них В В П виріс на три відсотки. Тому ми повинні розуміти,
Поки що, поки що ви не бачите того, щоб українці в першу чергу, ну я мушу казати, що українці всі, бо то і влада наша, так, щоб працювали самі.
тому що, тому що уряд, уряд не займається цим, він займається маячнею, він займається якісь, от я побачив той план, який вони повезли ем, в Лондон. Ви розумієте, що ви просто смішите людей от своїми планами? шістдесят гігават зеленої енергетики, сорок тонн зеленої металургії. Яка металургія в двадцять першому столітті? Про що ви говорите? Машинобудування давно повинно бути вже.
Ну я, власне, не розумію теж, якщо ми е, бачимо, нам, е, в нас зараз єдина реальна мета – це перемога. Вкладатися треба зараз в перемогу. Як ви кажете, В П К сприяє перемозі, ми маємо вкладатися саме сюди.
Так. Так.
Навіщо зараз вкладатися на сонячні електростанції, які, ну, мусять бути е, на поверхні, їх під землю не запхаєш, так?
Тому, а тому, я скажу, тому
І... І мене, якщо чесно, цікаво, чи не, чи не зарано ми взагалі говоримо зараз про відновлення? Бо якщо такими темпами ми будемо працювати, що в нас немає зброї, якою ми можемо обстрілювати територію Росії, то нам не буде чого просто в якийсь момент відновлювати.
а,
Ось мене що цікавить і мене це хвилює.
Ну тому що, тому що наш уряд спочатку бере гроші на якихось там у лобістів, на, під, на Ц Т О, красиві програми. У них все нормально, вони просто пиляють гроші. От, власне кажучи, і все. Розповідають казки, малюють, зашивають інтереси різних лобістів. Яка зелена енергетика, про що ви говорите? За такими тарифами, як ви влупили до війни, які вищі, ніж в Європі, дякую, не треба. Я розумію, що лобісти залишились, вони хочуть і далі пиляти, розповідати казки про зелену енергетику. Навіщо нам зелена енергетика? Газ краще свій видобувайте. У нас газу просто не розвідано в нашій країні купа. А газ як сировина для хімічної промисловості, так? А не, знаєте, і о, брати кредити за кордоном, а, купувати імпортний, а, імпортний а, сонячні батареї, влупити тариф вище, ніж в Європі, і тепер ми розвиваємо зелену енергетику. Ви не розвиваєте зелену енергетику, ви грабуєте українців. Це відвертий лобізм.
Ну і тим паче, що це все теж впливає навіть і е, на вартість самої електроенергії. Отже, з липня е, бізнес наш.
Звичайно, це ми з вами, це, це ми з вами будемо оплачувати, тому що вони будуть тепер пиляти вже на зелене, так зване зеленій енергетиці. Там, да? Тому це відверта маячня, те, що я почув, я, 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 я просто, я, я читаю, от нещодавно, знаєте, перед вашим ефіром ще раз подумав, може щось я пропустив, може, знаєте, надумав погано, відкрив Свириденка, прості господі, міністра економіки. Ну, слухайте, ну, реферат першого курсу написано, буде то, буде то, будемо годувати е, людей, чим, що, що годувати, ну, це, знаєте, до цього міфу про аграрну наддержаву додається міф про енергетичну наддержаву за наш з вами рахунок, так? А о, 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 заробляти будуть олігархи. От, власне кажучи, все, що повіз Шмигаль разом зі Свириденка. Нам не потрібні ці кошти в дійсності, ми повинні розуміти, нація повинна сконцентруватися. Нам навіть цих коштів, які нам обіцяють, вони особливо не потрібні. Нам просто дайте доступ до ваших ринків на десять років, без будь-яких обмежень, так?